Доброго дня. До вас телефонують від міського голови Івано-Франківська Марцінківа Руслана. Приділіть, будь ласка, хвилину часу, щоб відповісти на три запитання.
Давайте.
Є можливість?
Так, давайте.
Добре. Чи знаєте ви, що в Івано-Франківську прийняли програму українізації? Як ви вважаєте, чи потрібні зараз кроки для того, щоб місто було більш українським? Варіанти відповіді. Так, це важливо і давно пора. Друге, це питання зараз актуальне. Обслуговування має бути тільки українською. Третє, особливо важливо відстоювати українську мову, особливо серед переміщених осіб. Четверте, не думаю, що варто зараз це питання піднімати. І останнє, не задумувався про це ніколи.
Четверте. Так, будь ласка.
Який варіант оберете?
Четвертий, я сказав вже.
Вас погано чути.
Четвертий.
Добре, наступне питання. Зараз чимало військових з пораненнями, тому місто понижує тротуари, встановлює пандуси насамперед біля лікарень. Як ви вважаєте, такі роботи на часі? Варіанти відповіді. Перше, так, це дуже важливо, бо багато військових поранених і без кінцівок. Друге, це має робитися на рівні держави, а не міста. Третє, це питання потрібне, але не варто на це витрачати кошти зараз. І останнє, не треба нічого робити, всі гроші лише на військових. Який варіант оберете?
Передостаннє, передостаннє.
Добре, і останнє, третє питання. В місті заклали майже 600 мільйонів гривень на ЗСУ. Це 17% від цього бюджету міста. Вже понад 400 мільйонів профінансували на ці потреби. Як ви вважаєте, на що найбільше ефективно витрачати ці кошти? Варіанти відповіді. Перше. Виплати на спорядження по 20 та 50 тисяч. Вже виплатили більше як 4 тисячам захисникам на суму понад 134 мільйони гривень. Друге. Виплати по 100 тисяч родинам загиблих і зниклих безвісті. Виплатили більше 8 мільйонів гривень для 106 родин та щомісячна допомога таким родинам. Третє. Допомога на лікування та реабілітацію. 280 поранених на суму майже 14 мільйонів і на реабілітацію для більш як тисячі захисникам на суму 10 мільйонів 540 тисяч гривень. Четверте. Виплати та оздоровлення для дітей-захисників. П'яте. 127,5 мільйонів гривень на закупівлю дронів, техніки, палива та інших речей за запитами. І останнє – це закупівля мавіків і 10 тисяч дронів, де вже більше 6 тисяч закупили.
Третє, третє. Так, третє, третє. Так.
Добре, дякую за ваші відповіді, що погодились пройти опитування. На все добре.
До побачення.